Їдемо шостим екзаменаційним маршрутом міста Луцьк. Бачимо, як водій вантажівки для повороту ліворуч скористався допомогою двох осіб. Займаємо крайню праву смугу, адже тут вона абсолютно вільна. Будьте пильні саме на цьому переході, на ньому часто бувають пішоходи. Для повороту праворуч займаємо смугу відповідно до знака і зупиняємось на заборонений червоний. Тут світлофор із секцією, тому розпочнемо рух на зелену стрілочку із основним червоним, що вимагатиме від нас при потребі дати дорогу іншим авто, наприклад, тим, що розвертаються. Зверніть увагу на знак. Якщо екзаменатор попросить вас далі зупинитися, то не робіть цього до найближчого перехрестя з вулицею Хурсенка. По П Д Р водії повинні давати дорогу пішоходам, для яких можуть створити перешкоду, але на іспиті в цій ситуації таки краще пішохода пропустити. Далі по проспекту Відродження в правій смузі було багато дорожніх робіт, тому ми її покинули, виконуючи пункт одинадцять два П Д Р. Зупиняємось перед перехрестям і чекаємо дозвільного зеленого. Розпочавши рух, бачимо, як водій справа хоче випередити тролейбус, але вчасно помітивши нас, повертається на свою смугу, щоб не створювати нам перешкоди. Ми ж перетинаємо наступне перехрестя на зелений і продовжуємо рух по маршруту.